Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я маю вибіркову добірку з моїх улюблених осінніх ароматів брендів люкс, що я ношу цього осіннього сезону. Якщо ви шукаєте щось новеньке, то, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше про моїх фаворитів, що я рекомендую затестити вам, як будете наступного разу в магазині, бо їх легко знайти. А більш корисна інформація буде в описі до цього відео. Будь ласка, перегляньте його, залиште під ним величезну вподобайку, підпишіться на мій канал для розвитку українського ютубу і давайте розпочинаємо. Ну що ж, мені цікаво дізнатися, які парфуми цього осіннього сезону носите ви, а я хочу вам розказати про мій улюблений аромат від Givenchy з їх колекції L'Interdit, яка, як на мене, найвдаліша, що ви можете зараз знайти. І там є багато цікавих ароматів, вони всі в більш такому флоральному стилі, зараз популярні білі квіти, і вони саме про це, там є щось більш повсякденне, але якщо ви шукаєте гарний аромат на вечір, то я вам рекомендую саме їх literdit Rouge. Я маю цей парфум, бо він закохав мене в себе з першого ж затесту. Тут насправді є трішки імбиру, який я насправді не дуже відчуваю, хоча в нього більш гурманський характер, ніж в решти з цієї колекції. Він також про білі квіти, але, можливо, через додавання імбиру він набагато м'якіший і солодший, що нагадує мені насправді кремове, більш таке, знаєте, маслянисте, вершкове, гарне ванільне морозиво. Він такий смачний, але не солодкий, з довгим шлейфом, він буде точно е, усіх е, манити. Бо, знаєте, гурманські парфуми, вони ж афродизіаки, ми вже вам про це розповідали з Марічкою в минулому відео. Якщо ви його не бачили, перегляньте, там справді дуже багато корисної інформації, але якщо ви шукаєте гарні компліментарні аромати, зверніть вашу увагу на гурманіку. Цей аромат представник саме такого стилю, але він не такий, знаєте, щоб аж занадто солодкий або якийсь їстівний. Тут є і такий гарний помаранчевий ефект, і трішки навіть, окрім імбиру, що взагалі дуже такий а, стиму, стимулюючий і теплий, зігріваючий елемент, ще є а, піменто, це не начебто перчик. Тому він а, з родзинкою, справді цікавий аромат, на мене гарний, вечірній, якщо ви а, вбралися дуже красиво, можливо, зробили макіяж і у вас особливий захід, він звучить дуже дорого, це його плюс, і я вам справді його раджу. А ще в них вийшла новинка в чорному флаконі під назвою Absolu. Вона мені теж дуже сподобалася, я її ще не встигла придбати, навіть не знаю, чи я її куплю, можливо, через флакон, але насправді вони додали ще три цікавих елемента до цього білоквіткового букету, такі як ром та тютюн. Їх взагалі не так легко знайти в більш мейнстрімовській дизайнерській парфумерії, особливо для жінок, тому він такий більш потужний, насичений, темніший, не такий солодкий, але там є трішечки кардамону, і це не начебто як додавання спецій до їжі. Це все просто трансформує смак. Я, до речі, дуже люблю різні спеції, не так, щоб занадто, але я зауважила, що багато українців, ну, не так комфортно себе відчувають ось з прянощами. Напишіть, будь ласка, про ваш особистий досвід, але живучи за кордоном, і тут є багато дуже, знаєте, різних культур, смаків, і я обожнюю особливо індійську, а ще азіатську кухню, де багато різних прянощів, то це прямо моє. І оце додавання кардамону до цього парфуму дуже цікаво і ще більш доречно на холодну осінню погоду. Ну, а наступний парфум – це повна протилежність, я його ношу в повсякденні особисто. Мені подобається наносити новинку від Chloé L'Eau de Parfum Intense вранці, бо це їх класичний аромат, дуже свіжий, дуже такий, знаєте, стерильний, нагадує навіть, як на мене, мильні квіти. Тут акцент на троянду, і це не начебто, знаєте, вже ем, холодає, але ще тепло, принаймні настільки, щоб троянди досі квітли, і це така більш осіння троянда. Тут навіть вони додали трішки малини, і вона, знаєте, не дуже виділяється, але є щось майже металеве, фруктове, але заблюрене, що важко вловиме, і кашміран з кедром в базі. Тому аромат прохолодний, і мені подобається наносити його саме вранці, коли я ще особисто не готова до таких надто потужних, екстремальних ароматів. Мені хочеться чогось більш елегантного, приємного і витонченого. Він дуже чистий, насправді впізнаваний, бо, мені здається, усі знайомі з цим легендарним ароматом від Chloé, але мені подобається, що вони додали і малини, і цієї холодної троянди, бо в нього справді більш осінній характер. І наношу я його вранці, або коли кудись а, іду на роботу, наприклад, або чисто для себе, бо він якось, знаєте, створює відчуття чистоти. Дуже приємний. А ось ще один неймовірно крутий аромат. До речі, новинка в моїй колекції, а я вам вже розповідала в іншій добірці про найцікавіші нові релізи парфумерії саме в сегменті люкс. Якщо не бачили, я там під лупу їх усі взяла, передивіться, будь ласка. Але ось новинка, яка мені дуже сподобалася, я її придбала, це Angel's Kiss з нової колекції Love Notes від Ariana Grande. Вони більш дорогі, ніж її, ну, така стала колекція, і там більше ароматів, але ми в Німеччині маємо чомусь в Дугласі тільки Angel's Kiss, і він мені так подобається. Крутезний, більш такий солодкий аромат з нотами трояндової а, води. Напевно, вони мали на увазі морозиво, бо це одна з нот. Потім солоної амбри та темної ванілі. Ну, хочу одразу сказати, що ваніль тут взагалі не темна. Це для мене справді, начебто, знаєте, rose water. Тут є ще малина, і мені вона так подобається, і мене навіть трішки тішить почина, ну, побачити її все частіше в нових парфумерних релізах, бо раніше груша була номер один фруктова нота, а я обожнюю малину так взагалі по життю і в парфумах, бо мені здається, її неможливо якось зіпсути. І ось тут вона більше відчувається, ніж в попередньому ароматі від Хлої. І вона тут в поєднанні з цим трояндовим морозивом, дуже пухнастим, легесеньким мускусом. Тут навіть є нота кокосу, і так, вона якось не виділяється, не робить його, знаєте, ну боже, в жодному разі якимось екзотичним, але вона додає текстури до морозива. Мені це подобається. Взагалі парфум дуже збалансований, приємний неймовірно. Він порівнюється онлайн з моїм улюбленим, до речі, Love від Kilian. І в них є схожість, бо він теж такий солодкий, приємний, це гурманіка, але вона не така вечірня, як, наприклад, literdit Rouge, тому через її такий більш романтичний характер, мені здається, це гарний парфум, якщо ви йдете кудись або з друзями, або, можливо, на побачення, але в більш нейтральній о, атмосфері, бо він не нав'язливий, він без претензій, але він дуже манливий через те, що в нього гурманський характер, і він тримається досить довго. Я е, особисто їх ношу разом з Хлоєю, бо вони дуже додають один до одного. Гарний парфум, більш, знаєте, піти в кафе або розслабитися, бо він дуже приємний, манливий, такий смачний, прям раджу його неймовірно. І насправді дуже зацікавлена в решті колекції з Love Notes від Ariana Grande. Напишіть, будь ласка, чи ви з ними вже знайомі. А якщо ні, то я зараз розповім вам про ще одну новинку, і, боже, вона мене вразила. Чесно, Hermes – це точно той бренд, який не якось гониться за новими трендами. Вони створюють елегантні, класичні аромати, і їх новинка Баренія не виключення. Насправді він мені дуже сподобався з першого ж затесту, хоча, я думаю, його зрозуміють не усі, принаймні він створений точно не для такої більш молодої аудиторії, бо це аромат в стилі фрутчулі, і він розкривається такою текстурною нотою смачних червоних ягод, можливо, навіть така щось калина або якийсь барбарис в поєднанні з пачулі, з деревиною. Тут дуже заблюрені білі квіти десь там на задньому фоні, але насправді він потужний і, мені здається, підійде більш в формальну обстановку. Я ношу його на роботу, в нього дуже атмосферний вайб осені, оце листя, яке опадає, і взагалі, знаєте, відчуття вже, що літо закінчилося і повітря інакше пахне, це все якось зібрано в одному ароматі, який потужний, з дуже довгим шлейфом. Я його ношу на роботу, бо він для мене більш такий. А ось парфум на повсякдення, дуже гарний, затишний, жіночний, просто мій улюблений, який я кожної осені дістаю, це Mon Guerlain інтенсивна версія, бо вона мені більш подобається саме коли прохолодно. В нього дуже гарне розкриття, бо тут маємо лаванду на старті, і вона, а вже ж більш ароматична, але в базі це типовий Герлен з їх ваніллю, бобами тонка, пачулі, різними деревинними і бальзамічними елементами та фірмовим ірисом. Він пудровий, зігріваючий, шлейфовий, жіночний. Ну це точно той аромат, який треба затестити в магазині, якщо ви ще його не слухали. А загалом це була моя топ п'ять добірка з шикарних парфумів, які, як на мене, дуже вдало підійдуть саме на осінній сезон, що ви можете з легкістю, я думаю, затестити в магазині. Тому, будь ласка, напишіть, що ви зараз носите. Якщо у вас є питання, то пишіть в коментарях. Мені дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Більш корисної інформації буде в описі до цього відео. Я сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо так, то поставте йому величезну вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо є запити, пишіть. І, будь ласка, слідкуйте за контентом, який ви споживаєте, слідкуйте за мною в соціальних мережах, залишайтеся позитивними, гарної вам осені та до нових зустріч. Слава Україні! Па-па!